Це прапори сорока чотирьох військових частин зі всієї України. Вони передані міському голові Олександрові Симчишину, як представнику громади міста, очільнику міста, передані всій громаді як подяка від військових за допомогу, яку місто надавало нашим військовим впродовж всіх років війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тут представлені прапори військових частин як і наших рідних, так би мовити, хмельничан, так і, ну, зі всієї України, які воюють на фронті і яким місто надавало посильну допомогу. От збирали на реби, дрони, будь-яку військову допомогу, яку потребують на фронті. І вони, ці прапори підписані, от, підписані, тут є позивні різних військових. Ця виставка просто як символ нашої співпраці, символ єдності тилу і фронту. Чим можемо, тим допомагаємо.